Тільки коли ми переможемо, тільки коли ми позбудемося егоїзму і поблажливості до самого себе і розвинемо в собі шляхетний характер, ми зможемо знайти спокій розуму. Ця істина підтверджується останніми дослідженнями у сфері психічного здоров'я. Я хотів би знову звернутися до твердження психіатра доктора Макса Левіна. Психічного здоров'я не може бути за відсутності високих моральних стандартів та почуття суспільної відповідальності. Інший психіатр, доктор Річард Парлор, написав: багато з того, що психологи називають психічними захворюваннями, має правильно називатися духовними захворюваннями або радше духовною недостатністю. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.